Добрий день! Сьогоднішній урок ми знову розпочинаємо з альтерації тональностей. Цього разу у нас тональності G-dur і e-moll. Будь ласка, поставте відео на паузу, визначте, які це в нас тональності, як вони записуються українськими буквами, а також визначте, будь ласка, які у них знаки при ключі. Знаки я з вами розставляти не буду, але вони там повинні бути. Ми записуємо G-dur і e-moll. Пам'ятаємо, що при русі вгору у нас у обох тональностях підвищується четвертий ступінь. Альтерується. Пам'ятаєте, альтерація тональності – це коли ми беремо якийсь нестійкий ступень і його записуємо у звичайному вигляді, а потім у підвищеному чи пониженому. Коли спускаємося вниз, у нас в мажорі це шостий ступінь понижений, а в мінорі це другий. Я запишу, напевно, що з вами в мінорі. Ось у нас другий ступінь. Після цього ми його понизили. Це у нас другий понижений. І ось так має виглядати мінор. Дивіться, зараз відео на паузу, записуєте самостійно, записуєте самостійно, тоді співаємо. Співаємо зараз те, що ви написали, вам буде зручніше це робити по ваших власних зошитах. Соль, ля, сі, до, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль. Вниз. Соль, фа, дієз, мі, мі, бемоль, ре, до, сі, ля, соль. Ще раз спочатку. Соль, ля, сі, до, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль. Соль, фа, дієз, мі, мі, бемоль, ре, до, сі, ля, соль. Наступна. Мі, фа, дієз, соль, ля, ля, дієз, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа дієз, фа, бекар, мі. Ще раз те саме. Мі, фа дієз, соль, ля, ля дієз, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа дієз, фа, бекар, мі. І зараз невеликий слуховий аналіз мажор три види мінору. Мажор, натуральний мінор, гармонічний мінор, мелодичний мінор. Слухаємо перше завдання. Мажор. Друге завдання. Гармонічний мінор. Третє. Правильна відповідь – натуральний мінор. Правильна відповідь – мажор. Правильна відповідь – мелодичний мінор. Правильна відповідь – мажор. Правильна відповідь – гармонічний мінор. Правильна відповідь – мелодичний мінор. Зараз перепрошую.
Ой, я не туди зіграла. Це я спробувала вам зробити завдання зірочкою. Альтерований мажор був би так. Оце було би правильно. Так, гаразд, наступне завдання на ритміку. Ми продовжуємо повторювати восьму з крапочкою. Ви ставите відео на паузу і переписуєте ось цей рядочок, який у нас є. Тепер вам потрібно розставити тактові риски в цьому рядочку, який у вас є. 4 четверті. Нагадую, восьма з крапкою і 16 в нас рахується як раз і та. Раз і та, два і далі так далі по тексту. Ставите відео на паузу і намагаєтесь розставити тактові риски. Мають вийти повні такти в кожному такті раз і два, і три, і чотири. І. Тепер згадуємо, як у нас має хлопатись чи стукатись четвертна з крапкою. Зараз не оцей ритм, який ви зробили, а ми зараз просто згадуємо, просто робимо такт 4 четверті, восьма з крапкою і 16. Обмовилась попередній раз. Восьма з крапкою і 16. Давайте так, поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте прохлопати це самостійно. Звіряємо. Раз, раз, і та два, і та три, і та чотири, і та раз, і та два, і та три, і та чотири, і та. Якщо у вас вийшло, чудово, якщо не вийшло, відмотуєте назад, пробуєте зі мною, поки не вийде. Тепер пробуємо хлопати перший такт. Давайте візьмемо повільніший темп. Раз, і два, і три, і чотири, і. Відео на паузу, хлопаєте перший такт. Звіряємо перший такт. Раз, і та два, і три, і та чотири, і. Ще раз. Раз, і та два, і три, і та чотири, і. Якщо у вас вийшло, ви молодці. Якщо не вийшло, відмотуєте назад, пробуєте зі мною. Другий такт пробуємо. Відео на паузу, пробуєте самостійно. Звіряємо. Раз, і два, і три, і та чотири, і. Якщо вийшло, чудово, не вийшло, відмотуєте, пробуєте. Тепер перший, другий такти. Відео на паузу, пробуєте самостійно.
Звіряємо зі мною. Раз, і та два, і три, і та чотири, і. Раз, і два, і три, і та чотири, і. Якщо вийшло чудово, не вийшло, як завжди, відмотуєте, повторюєте. Продовжуємо наступний такт самостійно, відео на паузу. Тепер зі мною звіряємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Вийшло чудово, не вийшло, повторюємо. Наступний такт. Знов відео на паузу, пробуєте самостійно. Звіряємо. Раз, і та два, і та три, і чотири, і. Вийшло молодці, не вийшло, повторюємо зі мною. Зараз третій і четвертий такти ми пробуємо. Відео на паузу спочатку самостійно. Тепер зі мною. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і та два, і та три, і чотири, і. Якщо вийшло чудово, ну і фінальне завдання все від початку до кінця повністю самостійно. Знову ж таки, відео на паузу пробуєте. Звіряємо. Раз, і та два, і три, і та чотири, і. Раз, і два, і три, і та чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і та два, і та три, і чотири, і. Якщо у вас все зійшлось, ви величезні молодці. Можете спробувати його ще трошки швидше прохлопати. Можна в такому темпі. Раз, і та два, і три, і та чотири, і. Раз, і два, і три, і та чотири, і. Хто в такому темпі зможе прохлопати все, запише мені відео і скине, той отримає 12 балів. Це таке завдання зірочкою. А ми переходимо до диктанту. Диктант, рисочка, скрипічний ключ, визначаємо мажор чи мінор, визначаємо розмір, скільки тактів.
Мажор чи мінор? Правильна відповідь – мінор. Тоніка мі, тональність мі мінор. Згадуємо, які в нас знаки в тональності мі мінорі, десь вона у нас уже зустрічалась сьогодні. Який розмір? Правильна відповідь 3 четверті. І тактів у нас традиційно 8. Так, гаразд. Рисочка, скрипічний ключ. 8 знаків мі мінора, 8 тактів. Тепер ставимо крапки над тактами і намагаємось подумати, де в нас є пунктирний ритм. Бо він у нас буде. Слухаємо. В першому такті 3 ноти, в другому такті 3 ноти, в третьому такті 6 нот, в четвертому 2. Перша половинка 3, 3, 6, 2. П'ятий такт 3 ноти, шостий такт 3 ноти, сьомий такт 6 нот і останній такт 2 ноти. Другу половинку 3, 3, 6, 2. Скажіть мені, будь ласка, в яких тактах був пунктирний ритм? Правильна відповідь. В першому є пунктирний ритм, в другому є пунктирний ритм, в третьому є пунктирний ритм, але не всюди. Не всі ноти будуть пунктирним ритмом. В четвертому нема пунктирного ритму. В п'ятому такті є, в шостому є, в сьомому є, але теж не всі ноти. І в восьмому нема. Співаємо мі мінор. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, дієз, мі. Стійкі ступені в звичному порядку. Мі, соль, сі, мі, сі, Соль, соль, сі, мі, соль, мі, сі, сі, мі, соль, сі, соль, мі. Оспівування – це коли в нас ми співаємо ноту під стійкою, ноту над стійкою і стійку.
Ре дієз, фа дієз, мі, фа дієз, ре дієз, мі, фа дієз, ля, соль, ля, фа дієз, соль, ля, до, сі, до, ля, сі.
І тоніку.
Мі.
Заспівайте мені, будь ласка, тоніку.
Мі.
Ноту сі.
Сі.
Тоніку.
Мі.
Ноту соль.
Соль.
І знов тоніку мі.
Мі.
Слухаємо, з яких нот починається диктант. Перша нота сі. Перша нота сі. Далі ми йдемо куди? Вверх чи вниз? Добре подумайте. Настройка. Диктант. Перший раз грає повільно, щоб ви послухали добре мелодію. Диктант. Вибачте, ще раз другу половину. Давайте ще раз зіграю, щоб у вас був нормальний зразок того, по чому писати. Настройка. Диктант повільний.
За цим разом ви пишете перші 4 рази, за наступним я зараз зіграю трошки швидше, щоб легше було уловити ритм. І ви пишете наступні 4 рази. Диктант. На цьому все. Наше заняття завершено. Дуже дякую за увагу. До зустрічі!